Імітуємо любов дубль один.
Сьогодні рівно 2 тижні, як ми дізналися, що станемо батьками втретє. Тож запрошую вас подивитися, як це було.
Що ти мене знімаєш? Дивіться, да? Прикольно.
Ми зраділи цій новині, але чесно, страшно, тому що ми не знаємо, що нас чекає далі, як ми будемо справлятися з трьома дітьми, але якось будемо, <laughs> люди ж якось живуть. І найперше, що я вирішила зробити, це записатися до своєї лікарки, у якої я стояла попередні дві вагітності, тож поїхали разом зі мною. Ех, забула я, що таке їхати до центру Львова в понеділок зранку. І тому стою в заторі. Через 20 хвилин мені ще треба бути на місці, а мій телефон показує, що мені їхати ще годину 20. Я засмучена. Мені сюди.
Третій розмір.
Маємо вже перший протокол, термін гестації 5 тижнів, 4 дні, ну, але вона каже, що так і виглядає на 4 тижні. Ой, все, зробила всі свої справи. Сьогодні мене поставили на облік. А ну не цикати, не цикати. Аналізи ще ніякі не здавала. Сказали прийти через 3 тижні. І тоді вже починається. Почнуться ці походи по лікарях. Владиславчик щойно прокинувся, зараз піде обідати, да? Зараз їду до своїх батьків забирати старшу доньку і заодно підготувала для них ось такі сюрпризи у конвертику. Маю таку листівку, тут пише: батьки, у мене є питання, а ось тут потрібно стерти. А що вже тут написано, побачите пізніше. І знаєте, я думаю, що вони будуть в приємному шоці. Ну, у шоці точно будуть, але чи в приємному? Це вже питання. Владислав! А ну не кусай то! А ну не кусай, сказала! Дай, мам, не кусай то! Не можна, не можна. Все, поїхали. Так, зараз будемо грати захоплюючу гру. Це буде такий експеримент. Даю вам євро. Отак. Тримаєте? Добре, зараз. Даю другу штуку. Це лотерея щастя називається. Тепер отак пробую. Тепер треба відкрити.
І тепер треба потерти. І там буде сума.
Сколько я тебе должен грошей дать?
Грошей багато маєш дати. Швидше три, швидше.
Ви готові стати?
Готові?
Опять?
А ти готова сестричкою ще стати?
Тише не кажи, <laughs> тише не кажи. Нічого, нічого, то багато виграли грошей, Аня.
Ура! Ура!
Батьки.
Скажи, вітаю.
Дідусь має.
Скажи,
Кажи, вітай.
Моє сонечко рідне.
Ну, треба цілувати.
No.
Так що, дід, збирай гроші.
Да, плакали наши деньги.
А тепер можна я просто вам трішечки понию? Тому що я останні 3 дні себе так погано почуваю, мене постійно нудить. Дякую, що хоч без блювотиння. І болить шлунок. Я нічого не хочу їсти, в мене немає апетиту. Коли їм, воно так, знаєте, просто залітає, ніякого відчуття насолоди немає. Мене все дратує. Я коли була вагітна Владиславчиком, у мене теж дуже сильно болів шлунок. І це було десь тижні 3, напевно. Але я тоді думала, що це у мене гастрит, який виліз на фоні нервів. Тому що коли я дізналася, що вагітна сином, це було 22 лютого, а 24-го було повномасштабне вторгнення. І в той період я якраз дуже сильно нервувала, і я думала, що, власне, через нерви у мене виліз той гастрит. Але зараз я собі це аналізую і думаю, що це просто так у мене перебігає вагітність. Коли я була вагітна Анічкою, мене теж трошки так нудило, дратували деякі аромати, деякі смаки, але те, що останню вагітність і зараз, це просто капець. І я знаю, що по третій місяць я буду конати, потім з третього по шостий місяць у мене настає затишшя, скажімо так, і я себе почуваю просто ідеально, наскільки це можливо для вагітної жінки. Ну, а вже з шостого місяця вилазять всі інші нюанси. Ох.
Не знаю. У вагітності особисто для мене приємних моментів мало. Це треба витерпіти, виносити, виходити, відмучити, а вже потім насолоджуватися <laughs> результатом, як то кажуть. І ще одне, я піднабрала 4 кілограмчики, але не тому, що я вагітна, а тому, що я усі 3 місяці зими жерла, жерла, хомячила. Ой, а мене ж мої підписнички так хвалили. Казала: Альона, ти така молодець, ти так гарно схудла після Владислава. І я так цьому раділа, але потім щось пішло не так, знаєте, це, ну що зимою робити? Що робити зимою вдома? Жерти, правильно. Зая, що ти хочеш мене погано? Це називається, діти скучили за татком. Татко забагато працює. Аня, ну хіба так гарно?
Що я зробила?
Язик показує. Ой-ой-ой.
Ань, давай разом.
Оце тато дурного завжди вчить. Ясно, звідки ноги ростуть, все ясно.
Ага. Неправда.
Правда, правда. Знаєш, про що я подумала, це поки дивилась на вас?
Що про що?
Якраз ще третьої чи третього бракує.
Ще одну руку?
<laughs> Так. Ще одна ляшка в тебе вільна. Ай, боже мій. Я далі конаю. Сьогодні підготували конверт для батьків чоловіка. Цікаво, яка у них буде реакція, як ти думаєш? Всі втішать?
Конечно.
<laughs> Подумай, ялки-палки, шостий внук.
Для моїх, який шостий, для моїх це буде п'ятий.
О, чи внук, чи внучка, не знаю. Як п'ятий?
П'ятий.
Да.
Вже є 4, буде.
А, точно.
О, ти математик.
А, то. Ну, але все одно чекайте. То знаєте, кількість не маленька. Слухай, я так думаю, я сказала шостого внука. Може, це як ця оговорочка по Фрейду?
Чуєш?
А може, там теж вже на третій захід?
Ти ж бачила, що там одна.
Яка одна? Та не ми! Просто ще має брата, знаєш.
Буде смішно.
Типа і двох дітей. Хто зна, хто зна. М? Було би смішно.
А де?
Ні.
Так може на дивані. Навпаки.
Та нема різниці. А що ти хочеш? Хочу вам показати прикол. Лотерея називається. Коротше, даю вам копійку. Копійку. Ви таку витягаєте. Це зараз буде дуже смішно.
Можна я хочу салати?
Та пробуйте, зараз будете сміятися.
Мам, я...
Але разом читайте.
Тут?
Ну, ви...
Так?
Що пише?
Батьки, у мене є питання.
О, тепер буде прикол. Старайте. Правильно.
А.
Ви готові стати бабусем і дідусем?
Бабуся і дідусем. І що?
Що, прикол? Я не поняв.
Подумайте.
Я поняла.
Я зрозумів.
Готові?
А дідусь щось не дуже.
Що?
Думаю, та знову, та скільки ж можна?
Дідусь думає, молодці!
Виграли п'ятого.
Так що я вас вітаю.
Ти поняв?
Я зрозумів.
Я вам зараз просто покажу свого тата. Це таке саме було. Ну що, любі мої, нудить мене вже сьомий день. І кінця краю не видно. Я почитала свої пости в Інстаграм, де я була вагітна, і якраз от я писала про ці нудоти і вичитала, що це в мене, ну, як я, в принципі, і казала, до 3 місяців було. <laughs> Ой, так що мушу терпіти. Але єдине, що мені зараз приносить задоволення з їжі, від чого мене не нудить, це від яблук. Хоча я так, ну, будучи не вагітною, я їх не їм. Так, десь колись, не знаю, не дуже люблю. А зараз просто так одне за другим мені заходить. Поговорю з вами, поки розвішую речі. Знаєте, що хотіла вам сказати, що мене, крім нудоти, ще дуже дратують запахи різноманітні. Це у мене так було і першу, і другу вагітність. Причому дратують навіть ті, які я дуже сильно люблю. В парфумах, допустимо. Зараз я парфумами користуватися не можу, і чоловікові сказала, все, забудь, забудь про парфуми, не хочу навіть це нюхати. І ну, в мене це десь після третього місяця проходить, але не на все, не на все. От з першою вагітністю мене дуже дратувало все, що пов'язано з м'ятою. Жуйки. Колись я дуже любила такі цукерки м'ятні, знаєте, плюсики. От ці жуйки, ці цукерки я не могла їсти. Крем для рук в мене був, що десь там м'ята була присутня, все. Бла. От, а зараз от купила <laughs> кондиціонер для прання нещодавно. Тепер попрала, а перед тим нюхала, знаєте, його в супермаркеті, він мені так пахнув, ну такий був класний. Тепер речі попрала, все. Мені смердить, я задихаюся, я відкриваю двері на балкон і чую запахи цих речей, мене бе. Так що кондиціонер тепер буде чекати свого часу. Можливо, це буде навіть і вже після пологів. <laughs> А можливо, і пройде через 3 місяці. Я кажу, як з чим? Побачу.